Ліга Нескорених – один з ключових проєктів управління молоді та спорту Львівської облдержадміністрації, спрямований на фізичну та психологічну реабілітацію військових та ветеранів війни через спорт та активне дозвілля, що має на меті побудову екосистеми можливостей, яка ґрунтується на принципах поваги, визнання, перемоги над собою та обставинами під гаслом «Сила в тобі». Це також одна з можливостей подякувати захисникам та захисницям за оборону нашої держави, наших кордонів і нашого майбутнього. У дві тисячі двадцять четвертому році в межах Ліги Нескорених ми провели сто двадцять три заходи з двадцять одного виду спорту, учасниками яких стали понад п'ятсот сорок ветеранів та військовослужбовців з інвалідністю, в тому числі тих, що проходять відновлення та реабілітацію у закладах Львівщини. Окрім змагань та тренувань, це також спортивно-реабілітаційні збори та майстер-класи, сплави річками і гірські мандрівки, їзда верхи, тренінги, а також підготовка до всеукраїнських і міжнародних змагань, ігри воїнів та ігри нескорених. На всеукраїнських іграх нескорених збірна Львівської області була однією з найчисельніших – тридцять п'ять осіб, які загалом вибороли одинадцять призових місць. Двоє представників Львівщини – Євген Тюрін та Інна Короленко – у складі національної збірної представлятимуть Львівщину на Invictus Games двадцять двадцять п'ять, які відбудуться з восьмого по шістнадцяте лютого у Канаді. Кубок воїнів є найбільшим мультифункційним заходом у межах проєкту. Минулоріч відбувся у чотири етапи. Охопив змагання з настільного тенісу, шахів та шашок, стрільби з лука, легкої атлетики та кульової стрільби, об'єднавши як ветеранів, так і параатлетів, представників різних видів спорту. Canoe Veteran Camp торік провели вперше. Це тренування та тестові змагання з інклюзивного веслування за участю ветеранів та членів їхніх сімей. Військові не лише відкрили для себе веслувальний спорт, а й чудово провели час зі своїми рідними. Незабутнім було масове сходження на найвищу гору українських Карпат. Говерляна двадцять двадцять чотири об'єднала всіх учасників у прагненні вшанувати пам'ять героїв, які загинули в боротьбі за нашу країну, і показати силу українського духу. У межах проєкту зібрали кошти на тепловізійний дрон для галицьких десантників з легендарної вісімдесятки.
Благодійний забіг «Біжу зі сталевими левами» до Дня десантно-штурмових військ об'єднав понад двісті учасників. Завдяки заходу вдалося зібрати більше трьохсот тисяч гривень на два дрони з тепловізором для воїнів вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. У дві тисячі двадцять четвертому в межах комплексної програми розвитку фізичної культури та спорту ми придбали сучасний мікроавтобус інклюзивного класу. Він розширить можливості для тренувань та розвитку адаптивних видів спорту. Також збудували та провели реконструкції п'яти об'єктів, які будуть інтегровані в загальнообласну екосистему розвитку ветеранського та адаптивного спорту. Важливим питанням сьогодні є формування культу ветерана війни через призму героїзації, поваги та шанобливого ставлення. Власне, з такою метою у співпраці з командою «Панорама Продакшн» зреалізовано унікальний проєкт з промоції ветеранського та адаптивного спорту. Короткометражний документальний фільм «Повернення», що розказує п'ять особистих та професійних історій людей, чий дух сильніший за тіло. Сьогодні довкола проєкту «Ліга Нескорених» консолідовано зусилля понад сорока суб'єктів, установ державного сектору, органів місцевого самоврядування, закладів освіти, медицини, представників соціально відповідального бізнесу, інститутів громадянського суспільства, зокрема з числа ветеранських організацій. Дякуємо всім, хто долучився до реалізації заходів з розвитку ветеранського та адаптивного спорту, ветеранам та членам їхніх сімей, волонтерам, партнерам та спонсорам. Разом ми доводимо, що українці незламні, єдині і здатні подолати будь-які труднощі.